Шаламать.
Святковим настроєм.
А, привіт, привіт, привіт.
У неділю о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Цієї зими вмикайте. Наближення свят завжди відчувається особливо. День у повітрі, мелодія. Тепло, яке огортає серденько, любов, якою хочеться ділитися з найріднішими. Дивись святкове, казкове, сімейне. Адже поки ми разом, Різдво.
Доброго вечора, доброго, доброго.
Алло, натуральна користь для печінки та жовчного. Щонеділі о двадцять першій.
Друзі, хто заходить, гарного настрою. Дякую, Анастасія, дякую. Хто заходить, поставте, будь ласка, лайк.
Горить світло. Час прийшов, хтось це в грі. Клуб одного відсотка.
Щонеділі о двадцять першій дивіться в ефірі один плюс один Україна.
А, красота, дякую, дякую. Ванільний бісквіт, вишня і крем-чиз. Чек. Привіт, привіт, Мирослав, привіт. Привіт.
Щонеділі зранку починай день з найцікавішого зі світу зірок. Тут новини, які ти не захочеш пропустити. Ексклюзивні інтерв'ю та відверті до мурах історії. Стань ближче до справжнього життя кумирів з улюбленими Наталі Солоник та Нікітою Добриніним.
Запись поднялась.
Щонеділі зранку у новому сезоні «Ближче до зірок». На п'ятому.
А, Польська. Вітаю, Польща, вітаю, вітаю. Що ти готуєш для мене сьогодні вечором? Петер Купер, торт готую. Привіт, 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 привіт. Друзі, хто зайшов, поставте, будь ласка, лайк, нажміть сердечко, розганіть ефір, будь ласка.
двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.
Тільки приїхав, як справи, Саш? Доброго вечора, Дмитро Білокурець, доброго. Сині, червоні, Світа.
Болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Як справи, Саш? Що там, все в порядку? Без происшествий? Всі живі? Всі живі? Хасан Мамедов, давай, давай. Ні,
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Да, є торт, да. Привіт вам із Азербайджану. Привіт, привіт, мирного неба, дякую. Трохи молодці, молодці, Саша, супер. Я не маю уявлення, що ти робиш. Я не розумію українську. Я роблю тортик. Бісквіт, вишня і крем. То є торт, да. Є торт, так. Я учу русский язык. Привіт, Віктор, привіт, привіт, привіт.
Я прочитала, Томас, що ти учиш російську мову.
Ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур.
Мирного неба. Дякую, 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 друзі, дякую.
Міні-пила у підливці. Ммм, смакота. Справжнє святкове задоволення. Це широке різноманіття.
Друзі, нажміть лайк, будь ласка. Ем, торт, торт.
Чи можна прокачати улюблене?
Сейчас. Сейчас я возьму переводчик и переведу.
Безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Водафон.
А, що я готую? Торт.
Проти спазму, проти болю.
М,
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист.
Цей телефон, мабуть, не переведе.
Захищають від протікань
З- е, Світ, все добре, трошки потріпав.
дванадцять годин.
Саша. Дякую, що живі, Саша.
В Єві економія до п'ятдесяти відсотків на всі жіночі дезодоранти, гелі для душу, мило, аксесуари для миття тіла та засоби для спа.
М.
І сил немає? Кардонат. Заряд для родини, енергія для клітин. І ви знову в активному ритмі. Кардонат. Одужанню сприяє, сили повертає. У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків.
Так, українська,
Адаптуються до тіла малюка пом'якшення.
англійська.
Вони миттєво вбирають вологу і дарують до ста відсотків сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри. Памперс.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб.
Так, сейчас.
В біговому клубі. Чи, можливо, у йога-клубі?
Тортик.
Вітаємо в
Вишня.
Ось ви де. Вітаємо в клубі.
Ванільний бісквіт.
Крем Ревіталіз Філер від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою
Cherry vanilla sponge cake.
клінічно підтверджено.
Ні, я не телефоную. Я
десять років тому.
Cherry vanilla sponge cake.
Е, Петер Купер, ти зрозумів чи ні? Я тобі переводила. Вітаю, Анастасія. Hello, the, where you from? I from Ukraine. Ні, я не телефоную. Косово, Албанія, Сербія. Добрий вечір, красуня. Сергій, добрий вечір. Е, Петер Купер, ти зрозумів чи ні? Я готую.
Cherry vanilla sponge cake.
Ой, доброго вечора, Ігор. Доброго, доброго. Ем, Да, да, <laughs> вишнево-ванільний бісквіт, дякую, да. Як справи, красуня, все добре. Друзі, хто зайшов, будь ласка, поставте лайк. І внизу полайкайте тут сердечко.
Да, вишнево-ванільний бісквіт, дякую, да.
Різдво разом. тридцять першого грудня. Дивись різдвяне льодове шоу з Роксоланою.
Справа все добре, не було світла, в п'ятнадцять нуль нуль вдома виключили і в дев'ятнадцять нуль нуль тільки включили. Майже п'ять годин не було світла.
Магія й тепло зимових свят чекає.
Як обстановка? Ну, світла нема.
тридцять першого
Твоя англійська була не моя. Це, це не моя, це переводчик, це не моя. Це не моя. Так, всім це моя Світланка, і не дрожь. Саша, в мене взагалі-то чоловік є. Я з людьми спілкуюся.
Хто надто досвідчений.
Друзі, п'ятдесят людей, будь ласка, ну нажміть лайк. Мені буде дуже приємно, будь ласка, нажміть лайк. Лайк нажміть. Е, чим буду прикрашати? Спочатку я його зібрала, зараз ставлю, він в мене до завтрашнього вечора буде відстаюватися. Спочатку на одній стороні, потім переверну завтра на другій стороні. І прикрашати буду е, референс, зараз покажу вам. Да, чоловік, ну, звичайно, є у мене чоловік. Вони пишуть просто, я підтримую хлопців. дев'яносто друга бригада, да, Саш, чи дев'яносто п'ята? Щиро дякую за переклад, дякую. О. Бачу, тут нічого этого складного. Валентина, зараз референс покажу. Приклад.
Я з Шарлін.
Міцного вам здоров'я, дякую, дякую. Дякую.
Я приїхав раніше.
Нажміть, будь ласка.
Засранець боягуз такий виходить програв. То ти татко знову? Давай, ратицю.
Де він? Виходь. Росія вбивця. Зараз я тобі перекладу.
Ух ти, чорт! Це було б тато. Так, е, так. Ну то йди. Бред, мені прийти? Ні.
Russia is killing Ukrainians. Russia is killing Ukrainians.
Зрозуміло, Девід?
Я що, зависла? По- А ну напишіть що-небудь, зависла я чи ні? Що сьогодні з цим інтернетом? Чи це в мене вже телефон не витримує?
Дасі. Ні. Та ну, Дасі. Куди розігнався? Я дав би мільйон доларів за цей танець, а ти тікаєш кудись у той бік.
Друзі, будь ласка.
Я не бажана особа, відколи сказав, що впхну зламаля в її мать. Іншого виходу немає. Та є вихід.
Что я думаю? Ничего.
Зависла, блін, ну що це таке?
Что я думаю? Ничего.
Зависла, блін, ну що це таке?
Что я думаю? Ничего.
Зависла.
Ти хочеш найкращі рогалики з кориці у світі? То рогалики з сінабону, Бред, їх неможливо спекти в звичайній духовці.
Капець.